Французи, німці, а тепер і італійці їдуть воювати за руський мір, точніше за гроші, які їм обіцяє Кремль. Ультраправі націоналісти, ліві інтернаціоналісти, просто вбивці-романтики вербуються проросійськими організаціями просто на мітингах під прапорами Росії та міфічної Новоросії. Переконують, на Донбасі терористи воюють проти Америки. От знищать США десь під Горлівкою і настане всім щастя. Як ведуться на обман та гроші довірливі європейці та чому потім додому повернутись не можуть? У черговому матеріалі Євгенія Агаркова з циклу про іноземних найманців на Донбасі.
Це Італія, Рим. Прапори Росії та Новоросії почувають себе тут не гірше, ніж на окупованій території України. Італія разом з Австрією, Грецією та Кіпром схиляється до скасування євросанкцій щодо Кремля. В Римі маса проросійських і лівацьких та націоналістичних рухів, які на дух не переносять ЄС, НАТО та Америку, і в захваті від українських сепаратистів. Донецьк, травень минулого року. Активних бойових дій на сході ще немає, а лідери італійської організації «Міленіум» Ораціо Гнере та Лука Пінтауді вже приїхали туди, знайомляться з так званими ватажками Губарєвим і Пушиліним.
Фактично ж йшла мова під час цих зустрічей щодо направлення громадян Італії з числа колишніх військових для участі у терористичній діяльності. Незважаючи на те, що на Донбасі активні бойові дії не велися, в Італії вже велася робота з пошуку і підбору осіб, які будуть готові взяти в руки зброю.
Вже за місяць на Донбасі з'являється перший найманець Андреа Пальмері, свого роду лідер серед італійців у цій війні. 35 років, має дружину росіянку, прийняв православ'я. На батьківщині праворадикала не раз судили за хуліганство та збройні напади. Минулого року його мали посадити на 4 роки. Він зник і з'явився в Україні.
Я люблю Росію, люблю Путіна.
Як ти потрапив до України?
Приватним чартером. Ну я не можу тобі все розказати.
Тобі платять?
Дуже мало, якщо виходить 300 євро на місяць, то добре.
Хто вам платить?
Нам платить військове командування, що бере гроші у незалежного уряду.
Як він утік та потрапив до України, не каже. Як справжній патріот по Донецьку їздить на авто з італійськими номерами, правда, фальшивими. Це підтвердила експертиза, проведена в Італії на запит спецкору. Номерний знак утилізовано з машиною іншої марки. Голова СБУ каже, такі як він їдуть на український схід через Росію, неконтрольовані пункти пропуску.
Заїжджають, як правило, люди, які у себе в суспільстві не знайшли самореалізації, які заманюють, і це не приховують спецслужби Росії, за гроші, горілку і інші сумнівні задоволення кримінального характеру. Я вже не кажу про збочинців і криміналітет.
Андреа Пальмері просто любитель гострих відчуттів у порівнянні зі своїм земляком Антоніо Катальдо. Цей персонаж професійний найманець, добре володіє різними видами зброї, воював за полковника Каддафі.
Яка в тебе підготовка?
У 2009-му я проходив підготовку в Росії, а потім поїхав удосконалюватися в Казахстан.
Як ти потрапив сюди? Через Росію?
Через Росію.
Зробив туристичну візу.
Так.
Таких знавців справи з Італії тут більшість. У СБУ знають про 24 італійців, що тут воюють.
Професійні військові, які отримали досвід бойових дій під час виконання місій ООН та НАТО на Балканах, в Африці, на Близькому та Середньому Сході. Найбільш поширені це фахи снайперів та бійців підрозділів спеціального призначення.
П'ятеро італійців на цій війні загинули. Решта ж ризикують ніколи не повернутися на батьківщину, бо там їх чекає тюрма. В Росію іноземці теж утекти не можуть. Після перетину українського кордону Москва їхні туристичні візи анульовує. Євгенія Гарков, Катерина Нестеренко, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, 2+2.